Річ посполита жаб на все болото здавна була шляхетською анархією славна. Великі і малі жаби там надто вільно вже велися. Де хоч скакай, гуляй і крися, що хоч роби. Аж набридати всім сваволя почала. Живуть, мовляв, не згірш усі земні створіння за монархічного правління. Звір леву кориться, птах слухає орла, на що бджола і та царицю знає, матку. Жаби до Зевса вкрик у квак. Ква-ква! Дай для порядку й нам короля, як так! Бог дав за короля в республіку жабину Кийка Кийковича, по-простому дубину. Кийок в калюжу з неба плюх, і так перелякав зухвалих скрекотух, що, затаївши дух, ті цілий день і цілу ніч мовчали, і аж на ранок стиха кумкать стали. Кум-кум, що чуть от короля? А згодом сміливіші, старші наважились на очі стать монарші. Давай вони заходити здаля, а потім ближче, ще. Нарешті осміліли, за лапки торгають, а ті й на шию сіли. Кийок усе їм дозволя. Оце король, так-так, ти бачив чудосію, та ми йому квак-квак, всі вилізем на шию. Цьому нікчемнику скорятися шкода. Потрібна влада нам поважна і тверда. Дійшла до Бога знов та скарга. І він змінив жабам монарха, замість кийка настановив вужа. А цей плазун, пливун, підслухач і підглядач усюди нишпорить, щоб знали короля бач, і ні на кого не вважа. Усіх гризе, немов залізо ржа. Вельможних жаб за те, що дмуться і жиріють, що й допускаються усяких зловживань, а бідних знов за те, що в злидні, як у твані, залізли з лінощів, та так і животіють. А квакунів за те, що не мовчать, а мовчунів за те, що не кричать. Отак той вуж тиранить рід жабиний. Відчайне кумкання встає аж до небес. І знов жаби благають переміни, та їх уже не слухає Зевес.